Вийшли на вулицю трішки погуляти. Плюс 4. Не тепло, ну і не холодно, тихо. Ото Фенді воно бігає. Я хотіла трішки зграбати ці листя. Ну, мокрувато. Може, після обід. З 9 до 13 години виключили світло, а потім з 19 чи з 18 виключать ще на 4 години. Листочки вже немає. Якось так. Трошки згребла листя, дуже вологе і не виходить начисто все зробити. Так кучки нагребла, може, підсохне. А дивіться, хто прийшов. І тут він нас знайшов. Сірий, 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 сірий. Де ти лазиш ото? А ця сердиться. А, бачиш, ти туди не допригнеш до нього. Ну, вже руки в мене замерзли, не оділа перчатки. Фенді, нельзя. Фенді, не трогай його. <laughs> Подивіться. Ой, чудо. О, отак. Красавець у нас на черешні сидить. Майже не видно його. І що ти там робиш? Птичок не трогай. Сидіть можеш скільки хочеш. Ось такий красунчик. Сірий, сірий. Що ти там? Щось ти там собі думаєш. Ну і ладно, сиди. А ми з Фенді пішли додому. Красунчик, ми додому йдемо. Не трогай, Фенді, не трогай його. Все, все. Пішли додому. Пішли. Трошки іще віником почистила тут і все. Не дається. Листочки. Ой, не деріться. Дивіться, який він здоровий. О. А ти така манюсінька, подивись, який він здоровий. А ти зовсім маленька. Диви, який він гарний. Ось який він гарний. Ой, ой. Красавчик, я сьогодні буду рибку жарити і винесу тобі. Да, ух ти ж здоровенний такий. Фенді, пішли додому.
Пішли додому. Йдемо додому. Пішли. Все, сірий лишається, ми йдемо додому. Давай, пішли. Вот так, умнічка. Почистила хек, буду жарити сьогодні. Тут у нас ось лежать ліки для Фенді. Це ми їй даємо, щоб ножки в неї, лапки, щоб не боліли. І ось кусочок хека одрізала сирого, поки сірий тут. Зараз йому. О, він уже схватився. Тільки не кричи, бо щас прийде Фенді і не дасть тобі. О, вже біжить. О, на, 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 на. Все, і втік. І втік. Ось він там. Фенді, успокойся. О, кусочок маленький, видно, голодний. Може, сусіди не кормили. Ну, а потім я пожарю, якщо ти тут будеш, я тобі дам. Ні, то завтра. А так нема. <laughs> Борщу нема. Поки що нічого нема. Фенді, тихо. О, дивіться. Ні-ні-ні, все, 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 все. Все, нельзя. Ні-ні-ні. О, красавчик, сам. О, звичайно, смачно було. Ні. Ось так. Боюсь лапку, щоб не придавити. Ага, все. А я сьогодні приготувала хек смажений і зверху піджарила цибульку, дивіться. Ну, звичайно, це буде на вечерю, але це тут багато, це ще й лишиться і на завтра. Ну, у мене такі прості блюда, без витребеньок. І що у мене ще? У мене тут кипить картошечка, це буде пюре. І зараз не знаю, що достану. Або огірочки, або томати. І буде така вечеря.